Друзі, привіт з Годовиці. Нагадую, що це всього дев'ять хвилин від торгового центру Victoria Garden поруч зі Львовом. І сьогодні ми на локації з нашим ексклюзивним партнером з продажу будинків Денис Щербан, компанія Happy Home.
Привіт всім.
І подивимось, що у нас на локації, який продукт і чому тут одне з найкращих містечок поруч зі Львовом.
Ідемо, Олесь, покажете.
В Годовиці два типи проєктів. Це сто двадцять метрів квадратних окремо стоячий будинок і е, дуплекс, але без спільної стіни між дуплексами парковка, зараз подивимось, е, по дев'яносто шість і сто п'ять метрів квадратних. Це ідеально для родини від двох до п'яти осіб. А в кожному будинку у нас запроєктована тераса двадцять квадратів, двадцять один сто двадцять і метрів і, і двадцять квадратів в такому дев'яносто шість. І це, ну, достатньо, щоб проводити тут всю теплу пору року а, так комфортно на вулиці. І родзинкою містечка, е, як в Деревачі і в Годовиці, також буде відкритий басейн п'ять на п'ятнадцять для всіх місте-, для всіх мешканців містечка. Я вважаю, що це така велика перевага в нашому ціновому сегменті у Львові такого продукту.